Вітаю, дивіться, на нашому Патреоні є анкета для найму швачок на роботу, тобто яку швачка повинна заповнювати перед тим, як вона пройде співбесіду. Там від п'ятнадцяти до двадцяти пунктів, бо анкету підлаштовуйте під себе, якісь пункти можете видалити, якісь можете додати. Про що хочу сказати, там всі пункти з практики, і це обов'язково повинно у вас теж бути. Ну, наприклад, є такий пункт, як наявність захворювань чи захворювань чи наявність інвалідності в людини. Тобто людина пише, якщо є захворювання, є інвалідність, вона пише, які і що до чого у цьому пункті. Для чого це потрібно? Пару прикладів, поганих прикладів з роботи моїх клієнтів. От дивіться, в моєї клієнтки на робоче місце влаштувалась дівчинка, якої була епілепсія, якась легка форма епілепсії, вона приймала пігулки, і це не було навіть помітно. Але одного разу вона ті пігулки вдома забула, і в неї припадок стався на робочому місці, всі були в шокі інші працівниці. От, і дівчинка трохи там побилась, поцарапалась, коли її мама прийшла до власниці цього швейного бізнесу, якісь вимоги висувати стала, вона показала їй листочок з анкетою, в якому було підпис цієї дівчинки, що вона затверджувала, що немає в неї ніяких захворювань, немає ніяких, ніякої інвалідності, і цей скандал на нівець, на нуль перетворився. Інший такий випадок в мого клієнта: у однієї швачок були проблеми із серцем, якесь там сердечне захворювання було. І от влітку ж там недостатньо кондішн працював, чи щось, ну, була жара, щось трапилось, їй стало погано, приїхала скора на роботу, у лікарню цю жіночку забрали, прибіг її чоловік, притягнув адвоката, відкрили справу в суді, що довели до такого стану, там, і так далі, так далі. Так от в суді тоді власнику швейного бізнесу непоганим таким документом, який підтверджує його правоту, була ось ця сама анкета, де ця жінка вказала, що в неї немає ніяких захворювань, що вона цілком здорова і все в неї добре. Так от, рекомендую на нашому Патреоні зареєструватися, скачати собі цю анкету, інші такі корисні матеріали для себе взяти, залучити, та цим ви позбавитесь від багатьох проблем у вашому швейному бізнесі. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.